Отже, каталог Фармасі – це у нас серпень місяць. Огляд коротенький. По-перше, це шалена знижка на новий аромат «Незламна». Вірніше, незалежна, незламна була трохи раніше, бомбейський аромат з нотками кавуна. Зараз це буде незалежна з нотками полуниці, мандарину, фіалки. Взагалі має бути класна. Акційна ціна на кожних 10 бонусних балів замовлення, це 30 гривень до сплати, один бонусний бал. Ви можете взяти по акційній ціні цей аромат. Від цих цін ще віднімаєте 25% при реєстрації як консультант. Також нагадую, що кожен каталог, ну і, звичайно, акції. Хто полюбляє багато акцій, знижок та подарунків, то можете сміливо брати компанію Farmasi. Тут стабільно кожен місяць велика кількість знижок, плюс стартова програма – це за 50 гривень дорогостоящий продукт ви можете брати перших 4 місяці після реєстрації. Та стабільно для всіх за кожних 35 бонусних балів замовлення, це приблизно до 1000 гривень, ви отримуєте і безкоштовну доставку на нову пошту від 1000 гривень, і плюс ще список продуктів, які ви можете взяти зі знижкою 77%. В цьому місяці там є туш, яка в нас коштує 400, її можна взяти за 85 гривень, та багато чого іншого на ваш вибір. Наші неперевершені і матуючі тональні основи, і це взагалі легенда, це CC і BB креми, це 9 в одному, 8 в одному, для яких навіть не потрібно використовувати базу під макіяж або крем. Ну і, звичайно, наш тональний крем професійний, тобто великий вибір. При реєстрації ви отримаєте 25% знижки консультанта та можливість все купляти з великими акціями та ще й з подарунками. Це наша пудра BB доглядова, крем BB взагалі теж дуже класний, дуже подобається. Зараз на них акція. Потім, хто знає наші праймери, невагомі, які не забивають пори, запечені пудри та прозору матуючу пудру на літо, в кого жирна шкіра. Я розказую швидко, оскільки думаю, що багато хто знайомий з якістю нашої продукції, показую акції більше. Я взагалі багато чого перепробувала, це і мас-маркет, і вони, Oriflame, багато чого. І мені дуже подобається саме Farmasi, а також я ще продаю Доктор Клінік. Це також турецька продукція. Ну, якість дуже подобається. У нас тут є і різні рум'яна, і кремові тіні для повік, і рідкі тіні для повік, підводка для очей, і фломастером, і звичайним олівцем, і водостійкі олівці є. Це наша легенда 3D туш. Хто полюбляє не користуватись нею 5 разів підряд, а, допустим, я люблю один-два рази нанесла і все. І вечором змити звичайним засобом, не відтирати ті очі, то 3D це саме для вас. Наша Zen, хто полюбляє силіконову щіточку теж, зараз на нього акція 139 гривень і ще мінус 25% знижки консультанта. А це ця нова туш, що я розповідала, водостійка, яку можна зараз за замовлення 35. Ну і, звичайно, наша туш Double, де ви можете відкручувати в двох місцях і набирати або менше, або більше туші. Тут силіконова теж щіточка, є чорна, є синя, коричнева, я теж її пробувала, дуже класні кольори, вони не яркі, вони просто додають глибину погляду. Далі у нас є розділ хімії, тут йдуть і мікрофібри різні, і вологі серветки, дуже класні для прибирання, я також пробувала. Акція на плямовивідник, акція теж собі взяла ось набір, дешевше, там більше, ніж на 100 гривень, виходить, якщо взяти два порошка і кондиціонер.
Також від всіх цін віднімайте 25%. Дуже великий вибір хімії, наш легендарний кисневий відбілювач. Взагалі бомба, просто бомба. Зараз на нього, звичайно, акцій немає, в якомусь буває, що на нього кидають акцію 500 гривень, і ще мінус ваша знижечка. Зате зараз є акція на засіб для видалення накипу та іржі. Дуже багато продуктів, головне, це йде біохімія, вона надзвичайно безпечна і для посудомийних машин. Я, до речі, користуюся засобом. В цьому каталозі щось я його не бачила, в мене вже закінчується. В цьому каталозі є лише тільки ополіскувач. Ну, може бути на сайті, просто в каталог не вклали. Також зараз поліроль для металевих виробів йде по акції, засіб для миття посуду та для видалення жиру. Ну і звичайні наші вітамінки. І вітамін С, і багато різних ось новинок. Дуже-дуже великий вибір. Кому цікаво, я можу скинути онлайн-каталог. І колаген у нас є 15 штук, ось така ось ціна, і спіруліна теж дуже люди задоволені, мультивітамінні комплекси і для дітей, і для жінок, і для чоловіків окремо. Наші чаї теж дуже класна штука, теж собі брала, пробувала. Їх можна змішувати і з гарячою водою, і з теплою водою. Ось дієтичні добавки, кому що потрібно. За все треба дивитись, читати та обирати. Кава з цикорієм, кава мелена. Ну, для кави з цикорієм, не знаю, наскільки тут гарна якість, я собі не дозволяю таку ціну. Шейкер наш для коктейлів з контролю ваги. Так, що тут ще є? Шипуча чорна бузина, теж все в каталозі розписано, все ясно. І дуже гарна якість. Масажні гелі з паприкою, з каштаном. Думаю, що за них взагалі не потрібно розповідати, це вже легенда і всі за них знають. Теж користуюся і каштаном, оскільки в мене отікають ноги. З екстрактом паприки використовую для антицелюлітних масажів. Є звичайний, є X2. Теж дуже великий вибір. Відбілюючі серії з часником.